Будівельна компанія «Чернівці Будінвест». Будуємо комфортне майбутнє.
Мої вітання усім глядачам телеканалу «Чернівці». В студії Юлія Зотова. Найактуальніші новини дванадцятого лютого підготували журналісти Чернівецького репортера. Далі про головні події докладніше. У Чернівцях правоохоронцям погрожують гранатами. День пам'яті героїв-інтернаціоналістів, які загинули в Афганістані, відзначили сьогодні у прикордонному загоні. Волонтери запрошують усіх закоханих чотирнадцятого лютого прийти на Соборну площу. Гранати з попереджувальними записками виявили двоє правоохоронців у себе на воротах перед будинками. Про це під час брифінгу розповіли працівники Чернівецької поліції. Також вони повідомили і про затримання у Чернівцях групи осіб, які підозрюються у скоєнні серії квартирних крадіжок. Про все це більше знає Дар'я Товпіч.
Сьогодні до правоохоронців надійшло повідомлення про те, що люди виявили гранати. Одну в населеному пункті Глибока, іншу – у селі Вовчинець.
Вони були е, поміщені на е, ворота приватних е, будинків. Дані гранати були закріплені таким чином, щоб не могли здетонувати або спрацювати. Крім того, там були виявлені попереджувальні записки, де вказано було попередження про те, щоб в подальшому вони не діяли певним чином.
Правоохоронці припускають, що такі дії зловмисників були цілеспрямованими, оскільки людей, які знайшли на своїх воротах гранати, пов'язує місце роботи.
Ці вибухонебезпечні предмети, гранати були поміщені на <clears throat> житлові будинки працівників митної служби в Чернівецькій області. І ці події ми тому пов'язуємо з їхньою службовою діяльністю.
Правоохоронці за даними фактами відкрили кримінальні провадження. За такі погрози зловмисникам загрожує позбавлення волі на термін до трьох років. Правоохоронці також повідомили про затримання в Чернівцях групи осіб, які підозрюються у скоєнні серії квартирних крадіжок.
Вчора вечором була затримана квартирна група, яку організував наш мешканець міста Чернівців, сорокатрирічний. Він закликав до себе ще з Рівненської області одного хлопчину і з Кіцманського району.
Організувалися і почали у нас красти, обкрадати квартири, квартири мешканців міста Чернівці.
Ця група крадіїв обчистила близько тридцяти квартир у нашому місті.
Шляхом віджиму металопластикового вікна перший поверх майже в кожному районі міста були скоєні такі крадіжки, тому що ця група діяла професійно е- з червня місяця минулого року.
За кожним фактом слідчі розпочали кримінальне провадження. Зловмисники поміщені до ізолятора тимчасового тримання, максимальне покарання за санкцією статті до дванадцяти років позбавлення волі із конфіскацією майна. Досудове розслідування триває. Дар'я Товпіч, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Сьогодні у Чернівецькому прикордонному загоні відзначили День пам'яті воїнів-інтернаціоналістів, які загинули в Афганістані. З нагоди двадцять сьомої річниці виведення військ з Афганістану були проведені урочистості. Про це та інше в наступному сюжеті.
Учасник бойових дій Павло Кузьменко розповідає, що після призову одразу погодився поїхати в Афганістан, хоча дружині розповів про це через дев'ять днів. Також додає, що підтримує дружні стосунки з побратимами.
Перебував там з січня вісімдесят четвертого року по січень, навіть по лютий вісімдесят шостого року. Ну, це були якраз такі роки е, інтенсивні, що бойовики, ну і наші теж не оставалися на стороні, давали відсіч. Особисто я там був зв'язківцем, забезпечував зв'язок між підрозділами як в бойових діях, так і в повсякденному житті.
До Дня пам'яті воїнів-інтернаціоналістів, які загинули в Афганістані, в Чернівецькому прикордонному загоні відбулися урочистості, під час яких присутнім показали історичний фільм про події в Афганістані.
Советско-иранскую и советско-афганскую границы имел в своем распоряжении одиннадцать пограничных отрядов.
Після показу фільму шістнадцятьом буковинцям, учасникам бойових дій на території інших держав, вручили грамоти та нагороди.
Старшого прапорщика запасу Кузьменка. Старшого прапорщика запасу Горюнова.
Шановні учасники бойових дій, прийміть найщиріші вітання з нагоди вшанування учасників бойових дій на території інших держав. Ви завжди для всіх були і є прикладом мужності, відваги, зразком людини, для якої обов'язок – це не просто слово, а норма поведінки, суть життя. Бажаю вам міцного здоров'я, натхнення, здійснення всіх ваших планів і задумів.
Дар'я Тащук, Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Вчора, одинадцятого лютого, в ефірі Чернівецького репортеру ми розповідали про пожежу в селі Форосна Новоселицького району, де чотирнадцятирічний хлопець врятував від пожежі своїх двох братів та двох сестер. Сьогодні ж, дванадцятого лютого, представники управління Де Ес Ен Ес України у Чернівецькій області приїхали до юного героя, вручивши йому грамоту та іменний годинник та подарунки для дітей. За свій героїчний вчинок чотирнадцятирічний Олег Степанов вже став лауреатом акції «Герой-рятувальник року» у Чернівецькій області і буде представляти Буковину у всеукраїнській акції.
Звичайна ситуація — це є складне, складна ситуація, складні умови. Найчастіше люди в таких умовах губляться, непідготовлені. Олег показав нам дійсно те, що він готовий до таких ситуацій, він не розгубився, він адекватно прийняв рішення, він вивів всіх діток на вулицю.
Про баталії у Верховній Раді України та про реформи розповіли народні депутати. Максим Бурбак та Микола Федорук під час прес-конференції повідомили журналістів про те, як працює уряд і про те, що відбувається в кулуарах парламенту. Більше далі.
Під час засідання уряду прем'єр-міністр України оголосив шляхи подолання політичної кризи в країні. Зокрема, про це під час прес-конференції розповів Максим Бурбак, народний депутат України.
Перше – це нетерпимість до зволікання з впровадженням реформ. Друге – нетерпимість до політичного впливу на міністрів і на уряд загалом, і нетерпимість до політичної корупції. І все ж таки заклик коаліції «Європейська Україна» до плідної роботи і співпраці з коаліційним урядом. Декілька разів звертався до своїх колег по коаліції з тим, щоб вони визначились. Або вони юридично в коаліції, або вони фактично знаходяться в опозиції.
Що ж до заяв кількох політичних сил про можливий вихід з коаліції, Микола Федорук переконаний.
Що стосується дій «Самопомочі», то я відношусь, як казав ще класик, по-моєму, не можна бути напіввагітним. Треба визначатися. Або ви в коаліції, або ви в опозиції. Те ж саме по іншій політичній силі, яка сьогодні є в складі коаліції. І те, що є розхитування човна, то воно йде від одних і тих же людей, одні й ті ж, якщо подивитись телевізійні канали, одні й ті ж говорять одне й те ж.
Микола Федорук розповів, що про спроби дестабілізувати ситуацію в парламенті вже доповіли президенту України, і вони разом намагатимуться не допустити цього. Дар'я Товпіч, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
До Дня закоханих успішні чернівчанки на Соборній площі Чернівців провели благодійний ярмарок, розпродаж, консервація, різноманітні смаколики, створені власноруч, сувеніри і навіть керамічні вироби, привезені зі Слов'янська, мали змогу придбати всі охочі. Зібрані кошти організатори ярмарки передадуть дітям, хворим на лейкемію та рак.
Придбати подарунок до Дня Святого Валентина і цим допомогти врятувати дитяче життя. Під час благодійного ярмарку успішні чернівчанки закликали буковинців купувати вироби хендмейд, сувеніри, домашню консервацію, румунську чорну кераміку, а ще вироби зі Слов'янська.
І дуже знаменним є те, що в нас сьогодні, крім того такого традиційного товару, нам дуже гарний надали товар ще прямо зі Слов'янська. Це зроблено, зроблено руками наших братів, я скажу так, і сестер, які живуть зараз на Сході, яким дуже сьогодні нелегко.
Буковинці, які вирішили придбати подарунок до Дня закоханих, зізнаються, найперше прагнуть допомогти дітям, хворим на лейкемію та рак.
Важливість таких заходів важко переоцінити, тому що скільки б не допомагати, цим дітям постійно потрібна допомога. І те, що наші пані цим займаються, це, це дуже добре, це хороший приклад, приклад і для наслідування, для, як для організаторів, і взагалі для мешканців, що мешканці мають змогу підтримати дітей.
Знаю, що благодійний, придбала дві статуетки, це є дуже важливо.
Дякуємо щиро вам за ваше тепле серце, за ваше... Ходьте до нас.
У мене у самої внук онко- онкохворий.
У нас дуже багато цікавого товару. Кераміка зі Слов'янська, чорна кераміка з Румунії.
Да.
Ціни символічні, є посуд, є прикраси, є сувеніри, є картини, є іграшки.
Ну, я не знаю, поки у мене нема таких ресурсів, щоб я придбала щось дороге. Беру таке дешевше.
Шановні друзі, в переддень дня.
А от буковинка Ольга прийшла сюди не для того, аби щось придбати. Ці власноруч зроблені серця вона виготовила спеціально для благодійного ярмарку, аби допомогти врятувати життя.
Але співчуваю таким людям, дізналася з преси, вирішила прийти такий маленький свій внесочок е, вкласти. Таке роблю сердечко, в мене є таке хобі. Що звичайних ниточок, частина інвентарю з аптеки, це вата всередині.
Всі зібрані кошти, запевняють успішні чернівчанки, передадуть дітям, хворим на лейкемію та рак.
Ми не йдемо конкретно до однієї дитинки, ми йдемо в лікарню, а там діток багато. Ну, якщо чесно, відверто скажу, напевно, плачуть не дітки, плачемо ми, тому що бачимо тих діток, бачимо батьків, діточки в масках, діточки в хустиночках.
Ольга Андрійська, Марія Валь, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Здивувати кохану людину і водночас стати благодійником запропонували буковинські волонтери до Дня Святого Валентина, організувавши акцію «Знайди свою половинку, допоможи АТО», метою якої є збір коштів для допомоги військовим. Акція відбудеться чотирнадцятого лютого на Соборній площі.
Під час акції «Знайди свою половинку, допоможи АТО» будуть проводитись різноманітні заходи для закоханих, а саме:
У нас плануються спортивні заходи, фото студія, буде видача свідоцтв про кохання. Крім цього, ще буде реєстрація пар, які недавно познайомилися, які вже живуть певний час разом, сімей. І також буде розіграш і будуть цінні подарунки.
Для участі заздалегідь можна зареєструватись. Головною умовою є благодійний внесок.
Проводимо реєстрацію на вулиці Ватутіна, одинадцять, у нас в волонтерському центрі, в соціальних групах на сайті допомога армії крапка ком, в контактах і в Фейсбуці. То будь-яких цих запитів можна подати, знайти цю подію і зареєструватись попередньо.
Ідея створення даного заходу жила уже давно, каже волонтер Тетяна. А якщо є ідея і до неї залучаються хоча б троє осіб, то знайдуться і ресурси. Адже саме любов спонукає нас до кращого.
Мені так особисто здається, що і краса, як кажуть, врятує світ. Мені здається, що все-таки любов врятує світ. І причому це може бути кохання як між чоловіком і жінкою, між хлопцем і дівчиною, так і любов до справи, до роботи, до, до тих речей, які ми робимо. Тому наша акція носить дуже поширений характер і напрямок.
Також передбачається побиття рекорду України по приготуванню чарзілля, яким зможуть посмакувати всі закохані, та фото на згадку з ось таким героєм даного дня. Волонтери ж закликають не бути байдужими та підтримати дану акцію.
Ми всіх запрошуємо, давайте долучаємося, проводимо День закоханих і допомагаємо хлопцям в АТО.
Катерина Буняк, Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Вечір спогад пам'яті Володимира Михайловського відбувся у Чернівцях. Журналіст, філолог, письменник, громадський діяч, головний редактор газети «Буковина». Та для тих, хто його знав, він найперше запам'ятався як щира і відкрита людина.
Щирий мудрий погляд друзі Володимира Михайловського кажуть, на цій фотографії він такий, яким був в житті.
Людина була сонячна. Він випромінював таке внутрішнє світло, яке було справді таким чистим, кришталевим, або буває і мішура в очах, так? А то було таке чисте світло.
На вечір спомин пам'яті Володимира Михайловського прийшли буковинці, які пам'ятають його як письменника, громадського діяча, журналіста, головного редактора газети «Буковина» і філолога.
А Володимир Іларіонович дуже був комунікабельною людиною, знаходив ключі. Розумієте, люди, значить, з ним охоче спілкувалися. І він привіз на філфак десятки дуже цікавих записів, оригінальних. До речі, серед них і казки. До речі, ці казки були використані Михайлом Григоровичем Івасюком у, у книзі, книжка така була, він видав під його редагуванням «Казки Буковини».
Той довірливий тон, ота ненав'язливість, ненав'язлива художність. І оте, що він вмів, міг, зміг зробити, це зробити зріз буковинських, Буковини за Багато десятиліть, за останні принаймні півстоліття і за останні століття. Це найцінніше. Тобто він художник, який працював з історією.
Та одночасно, попри душевну доброту, друзі згадують, він був надзвичайно принциповою людиною.
І от одного разу він поїхав в Заставнівський район, це село Малий Кучурів, і розкритикував одного секретаря парткому за його, за його нудний і, будемо говорити, консервативний стиль управління. Значить, надрукував в газеті, а я ж казав, а тираж був величезний, тому махом розійшлося, воно набрало великого резонансу.
Під час вечора спомену декламують вірші, написані Володимиром Михайловським.
Моя Україно, із присмаком вишні, о будь милостивий до неї Всевишній, дай силу народу почутись на волі, її відстояти на бранному полі.
Е, Минуло два роки, як не стало Володимира Іларіоновича Михайловського, але, знаєте, е, є люди, які в цьому житті згоріли, як свічечка, і згасли, а є люди, які горять довго, довго і довго і гріють нас, і освітлюють наше єство.
Ольга Андрійська, Марія Валь, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Більше новин можна знайти на офіційному сайті три дабл ю ем те ер ка крапка ком крапка ю а. Тут же відбувається і онлайн-трансляція телеканалу Чернівці. Крім того, заходьте на нашу сторінку у мережі Facebook. І не забудьте у неділю чотирнадцятого лютого привітати своїх коханим з Днем Святого Валентина. І нехай цей день буде особливим. Бережіть себе і до зустрічі!